Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Поки в чарівному горщику вариться смачна присмачна кашка, до вас в гості завітала вечірня казка. Казка від мене, тітоньки Віруні. Вечірня казка, малятка. Сьогодні, малятка, я вам розкажу казочку про равлика і лисичку. Сестричку, як завжди, малятка. Отже, вмощуйтеся зручненько, малятка, і слухайте гарненько. Якось уранці вилізла зі своєї нори лисичка. Потягнулася добренько, позіхнула, ах, почистила зубки малятка, поснідала. М-м-м. Ще раз. М-м. А? І заварила собі чаю смачного з трав, карпатських трав. М-м. Як це смачно, малятка! І пішла наша лисичка до озера дивитися на качок. А качки плавають туди-сюди, туди-сюди. А лисичка дивиться, дивиться, а плавати малятка не вміє. І так собі думає: ото якби я вміла плавати, а, і я б їх налякала і порозганяла, плавають вони туди-сюди. Ех, шкода, що я не вмію плавати. Я б тих качок. А може, навіть був би обід. Ви чуєте, малята, так? Міркувала собі лисичка, міркувала. Аж тут равлик лізе. Лисичка так на нього раз, раз і каже: здоров, малий, куди чим чекуєш? Лисичка малятка не дуже вічливо запитала равлика.
Хочу до заходу сонця озеро обійти, відповів ввічливо равлик. Розсміялася лисичка. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, не можу, ти, ха-ха-ха-ха-ха, обійти озеро. Та ти за три дні це озеро не обійдеш. Ото насмішив. А наш слимачок каже лисичці: А, лисичко, сестричко, може, ти хочеш зі мною позмагатися? Бо я все одно прибіжу швидше за тебе. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Позмагатися? Добре. Але якщо я прибіжу швидше, я тебе з'їм. М-м-м. Ну, добре, домовилися. Я полічу до трьох, а ти, лисичко, ставай спереду. А я побіжу ззаді, за тобою. І побачиш, що я все одно буду перший. Починаємо. Ще ні, відповів слимачок. Раз, два, три. Старт! Побігли! Лисичка рвонула з місця, малятка. А слимачок, малятка, приклеївся до її хвоста, а вона не побачила. Біжить лисичка, біжить, біжить, біжить і думає, та де ж цей равлик за мною повспіє? Я вже половину дороги пробігла, а його нема. Ану подивлюся, де цей невдаха. Так раз повернулася. А слимака немає. Лисиця каже, треба трошки відпочити. І лягла на землю, малятка. Гей, слимаче, а ти де? А слимачок відліпився від хвоста і такий, а я тут вже давно. Як почула це лисичка, як давай бігти, малятка, зі всієї сили, які були в неї в лапах. Прибігає на те місце, звідки вони почали змагатися, дивиться, а слимака нашого нема. На радощах вона аж хвостом крутнула туди-сюди, туди-сюди. А слимак, малятка, відклеївся від лисичиного хвоста. Він, малятка, коли вона так сильно бігла, добре тримався, так добре приклеївся. Знаєте, малятка, так? А я, а я тут давно. А ти, я бачу, тільки прибігла. Я тебе аж зачекався вже.
Лисичка не стала їсти нашого равлика, бо вона навіть не зрозуміла, як він так зміг. Вона розгубилася, малята. А наш равлик провчив лисичку, бо глузувати з інших, малятка, не можна. Треба зі всіма жити дружно, навіть якщо в когось маленькі лапки, великі довгі вуха, як в зайчиків. І якщо вони дуже-дуже помаленьку ходять, не можна насміхатися, малятка. Бо ми всі маємо жити дружно. Так, малятка?
Так.
Ви такі в мене молодці. Так, маляточка, а що там наша кашка? Зараз ми подивимося, маляточка. Рукавички візьму. Так. Кашка гаряча, знаєте. Так. Угу. М-м, пахне як, малятка. М-м. Зараз помішаємо. Ах, наша кашка доварилася, а наша казка, малятка, закінчилася. Нічка наступає, спадки нас усіх вкладає. Хай ваш сон, малятка, ангел-охоронець охороняє, а всім дорослим мирної, спокійної ночі. На добраніч!